Центр дитячої та юнацької творчості новорічний ранок провів у благодійному форматі. Ідея виникла у вихованців та батьків. Її підтримали і викладачі гуртків. Тож 28 грудня у закладі позашкільної освіти були зимові вечорниці.
Ми створили атмосферу української хати, такої старої української хати. Ось, і діти будуть як колядники колядувати, щедрувати, розповідати щедрівки, бажати нашим глядачам здоров'я, миру, перемоги нашій країні обов'язково.
Турботлива господиня української хати запросила до себе маленьких колядників. Хлопчики та дівчатка не тільки заспівали різдвяних пісень, а й влаштували справжній показ мод.
Колекція більш сучасна. Ну, вона незвична, це не так, як ми звикли бачити хустки, віночки. Вона трішечки зроблена на сучасний лад.
Маленькі артисти вітали присутніх на святі батьків і у віршованій формі.
З Різдвом Христовим вас вітаю, здоров'я, радощі бажаю. Нехай Господь благословить на кожен день, на кожну мить. Живіть у щасті та достатку, добра та миру вашу хатку. Хай лише добрі будуть справи, та благ не буде вам замало. Любові, віри та надії, смирення, миру і тепла. Хай збудуться важливі мрії, і з Богом буде вся сім'я.
Усі зібрані під час новорічного ранку кошти Центр дитячої та юнацької творчості передав на потреби військових Збройних сил України.